Івано-Франківська ОВА допомагає Силам оборони України. Новостворений підрозділ БпЛА радіотехнічного батальйону 1-ї Галицько-Волинської радіотехнічної бригади отримав сучасний безпілотний комплекс. Засоби вогневого враження призначені для виявлення та знешкодження ворожих дронів у будь-який час доби.
Ми розуміємо, що цей безпілотний комплекс є дуже потрібен для наших відважних хлопців, для наших захисників. Тому маємо сьогодні можливість вчергове підсилити наших захисників і подякувати за захист. Сьогодні ми бачимо, ситуація дуже складна, і ми повинні продовжувати об'єднувати зусилля з метою максимальної підтримки Збройних сил України.
Вартість переданого обладнання становить понад 5 мільйонів гривень. Комплекс придбано за кошти обласного бюджету в рамках програми підтримки військових формувань Прикарпаття.
Тільки частина комплексу, так, щоб всі побачили, як він виглядає. Він має дуже серйозні характеристики, і для нас всіх важливо, щоб ті цілі, які будуть перед вами стояти, щоб вони дійсно були вражені, адже окрім того, що практично в кожній родині сьогодні ми маємо захисників, чим ми гордимося, і кожен має сьогодні долучатися для того, щоб наша війна була переможною, для того, щоб ми могли вистояти.
Така підтримка захисників є важливою для зміцнення обороноздатності держави. Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на "Вежі".